Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу повернулися 72 з радістю, кажучи: Господи, навіть біси коряться нам через Твоє ім'я. А Ісус сказав їм: Бачив я сатану, який, наче блискавка, з неба впав. Ось дав я вам владу наступати на зміїв і скорпіонів, і на всю ворожу силу, і ніщо вам не зашкодить. Однак не радійте з того, що вам підкоряються духи, але радійте, що імена ваші записані на небесах. Тієї години Ісус звеселився у Святому Духові і сказав: Славлю Тебе, Отче Господи, неба і землі, бо втаїв Ти це від мудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таким було уподобання в Тебе. Усе передане мені, моїм Отцем, і ніхто не знає, хто син, один тільки Отець, і хто Отець, один тільки Син, і кому тільки Син захоче відкрити. Звернувшись до учнів наодинці, він сказав: Блаженні очі, які бачать те, що ви бачите. Кажу вам, що багато пророків і царів бажали побачити те, що ви бачите, але не побачили, і почути те, що ви чуєте, але не почули. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо спомин святої Терези від дитяти Ісуса. І якщо я добре розумію, то саме сьогодні з нагоди спомину, літургійного спомину цієї святої, як її називають Малої Терески, через 2 тижні буде Велика Тереска, то буде Авільська, ця з Лізьє. То саме сьогодні ми чуємо ось ці слова про те, що «Славлю тебе, Отче, Господи неба і землі, бо ти втаїв це від мудрих і розумних і відкрив те немовлятам». Якщо хтось з вас трішки знайомий з біографією святої Терези, то знаємо, що це свята, яка відзначалася саме тим, що відкрила цей малий шлях, який полягає, в такому дуже великому скороченні, якщо про нього казати, то полягає на тому, щоб довіритися в руки Бога. Довіритися, і тоді Бог може багато чого зробити в житті.
Але сьогодні я хотів би, щоб ми з вами звернули увагу на інший фрагмент, який для нас з вами, людей, які знаходимося кожен день в війні і хочемо того чи не хочемо, але ми знаходимося в цій ситуації, і ми, як віруючі люди, не маємо права якось абстрагуватися, відволікатися чи відключатися і взагалі не думати про те, що відбувається. Це було би неправильно. Віра дає нам можливість переживати те, що ми переживаємо в конкретний момент, але під Божим поглядом, під Божим кутом. Тому так ми не тікаємо, а навпаки намагаємося зрозуміти, а що ж відбувається, як нам це сприйняти. І сьогоднішні слова, які звучать страшно, бо розповідають про демонів, про сатану, я їх пригадаю. Приходять апостоли, тішаться, приходять не тільки апостоли, але й учні, 72 учні апостолів, 12 учнів, 72. Приходять і кажуть: Господи, навіть біси коряться нам через Твоє ім'я. Ну, тут вони, звісно, тішаться, тому що їм вдалося повиганяти, вони сказали: в ім'я Ісуса виганяю тебе, і ті біси виходили, тікали, ну і, звісно, вони втішені. І тут трішки з цієї радості є те, що ми можемо зрозуміти під час чисто такого спортивного вболівання, коли наші виграли, ура, нам вдалося. Не просто виграли, але от саме це ми виграли, і це йдеться про те, що це наша перемога, це ми переможці, це ми молодці. Ну і цей аспект є дуже цікавим, хоча дуже небезпечним. Чому? Ну, давайте розберемося. Тут Ісус їм відповідає: «Бачив я сатану, який, наче блискавка, впав з неба. Дав я вам владу про зміїв, про скорпіонів і далі. Однак не радійте з того, що вам підкоряються духи, але радійте, що імена ваші записані на небесах». Ну що ж, Ісус каже про те, що бачив я сатану, який, мов блискавка, падав з неба. Існує дуже багато інтерпретацій, ну, зрештою, минуло вже майже 100 років, що коли есесівці вибирали для себе символи, ці С і С, то крім самої абревіатури, яка там в них була з цих слів, з цими, починаючи на літеру С, то вона була також в таких агресивних кольорах, в агресивній формі, ось таким С і С. Ну і одна з таких інтерпретацій, що це немов така блискавка, яка б'є раптово. Ну, що ми теж сприймаємо ці слова як про цього сатану, який падає з неба. І дивіться, Коли ми сьогодні чуємо про духів, про демонів, про сатану, який падає з неба, тобто є поверженим, є поваленим, то все рівно ми думаємо про те, що зараз з нами відбувається. І коли ми думаємо над тим, що відбувається, то дуже легко себе зловити на думці про те, що фактично те, що відбувається на війні, коли є катування, знущання, причому катування, які тривали дуже довго. Ну, хоча б от фотографія цього бійця, здається, Михайло, так? Який мав поламану руку в Азовсталі, мав апарат Ілізарова на руці, щоб кістка зрослася. І ми бачимо порівняння цих двох фотографій, який він був до полону, який був після полону, що пробув 3 місяці в Азовсталі, а потім провів ще 4 місяці в полоні. Ну, насправді, це дуже величезний період часу. Це щось насправді дуже страшне. Ну і ми бачимо, наскільки людина змарніла за цей час. Абсолютно страшний досвід. І дивлячись на всі ці страхіття, я навів лише один приклад, але, на жаль, цих прикладів тисячі. Дивлячись на це все, ми розуміємо, що зараз сатана розгулявся. Зараз сатана тішиться з цього, що може принести муки людям. Він тішиться з того, що коли комусь зле, то тоді він немов би відстрочує свою муку в пеклі, немов би отримує якесь задоволення від того, що не тільки йому одному погано. Він це пекло виливає на землю. І, звісно, це страшно. Це страшно, але разом з тим всім нам з вами варто подумати на кілька кроків вперед. А яким буде кінець сатани? Він про це знає. Йому буде кінець. Він буде в пеклі. Його царство буде повалене. Він не матиме жодної влади. Так, зараз він біснується. Зараз він тішиться з людських страждань, з людських сліз. Зараз він тішиться з того, що може зробити боляче дуже великій кількості людей. Але йому буде кінець. І так само буде кінець його слугам, путінським військам. Чому? Тому що приходить кінець. Тому що затріумфує Господь і його правда. Є прості принципи. Ми зараз живемо в такому світі тоді, коли от люди повторюють без кінця цю мантру, що не все так однозначно, а так не до кінця, а ми так не знаємо, де добре, а де погано. Читаючи Боже Слово, ми розуміємо все дуже чітко і ясно. Не зазіхай на межу твого ближнього, не вкради.
Читаємо, <laughs> що не можна. І ми знаємо, що правда по нашій стороні того, що ми не хотіли, умовно кажучи, не знаю, там забрати Воронежську область, Білгородську чи Кубань. Ми на це не претендували. На нас напали, а не ми напали. І тому ми знаємо так, що по нашій стороні правда. А якщо по нашій стороні правда, то по нашій стороні і перемога. Ми в цьому не сумніваємося. І зверніть, будь ласка, увагу, не знаю, чи ви помітили, але от я слідкую за цим, за цією сферою, скільки багато різних діячів, там культурних, різноманітних блогерів, у зв'язку з тим, що Росія зазнає поразки на багатьох фронтах, через те, що світова спільнота відвернулася від Росії, через в тому числі дію санкцій, через те, що вони розуміють, що пахне смаженим. Як дуже багато діячів культури там, чи блогерів перевзулися. Тобто буквально недавно ці люди приїжджали десь там з концертами в Крим, тішилися цьому, раділи, не могли натішитися. А тут зараз дивляться, що відбувається. А відбуваються, ну, насправді жахливі речі. То вони якось починають змінювати свою точку зору. Звісно, якщо людина кається, кожен має право на те, щоб змінити свою хибну точку зору на правильну. Кожен на це має право. Звісно, людина має шанс на покаяння. Але подивіться, що цей процес вже почався. Може, він ще не дуже великий, але він вже почався. І за цим спостерігати, ну, насправді, дуже незвично. Як так? Це ця сама людина, яка там рік чи кілька років тому казала ось це і ось це. А сьогодні ми з вами маємо інтернет, маємо відеозаписи, маємо тексти, маємо цитування, можемо це все перевірити, багато чого можемо перевірити. І тут дивимося, як люди змінюються, вони прозрівають, вони розуміють, що, ну, точно неохота бути з тим, хто програє. А росіяни розуміють, що вони програють. Вони намагаються себе накрутити якимись тими скандуваннями, ура, чи ще чимось там іншим, що вчора було в Москві. Намагаються себе переконати, що буде з ними перемога. Хоча розуміють, ну якщо вміють хоча б рахувати до 10, то розуміють, що ось, ну, вже кінець наближається. Повільно, але дуже впевнено. І тепер, дивіться, я проводжу таку аналогію між путінськими військами, які фактично служать сатані. Коли був живий ще Джохар Дудаєв, я не знаю, чи ви бачили це відео, цей чоловік, який воював проти Росії, сказав про те, що росіяни страшні тим, передусім, що це люди без духовності.
І знаєте, в рамах прикладу я вам наведу лише вчорашній виступ Івана Охлобистіна. А він є не лише актором, але є православним священиком, ну, хоч відставним, можна так сказати, чи суспендованим, як би це було по-нашому сказано, але ж все рівно рукоположення то він прийняв. Ну і от вчора виступає Путін, виступає Охлобистін, і Охлобистін починає розказувати, наскільки Європа погана, що там немає духовності. І знаєте, тут пригадуються слова Джохара Дудаєва, який сказав, що росіяни страшні тим, що вони ні в що не вірять. І слухаючи Охлобистіна, який має рукоположення, ну, в Російській православній церкві, ну, але ж має, і який розповідає ось ці речі про те, що ось Захід такий пересякий, про те, що там недуховність, неморальність. І знаєте, я думаю, що більшість з вас могли дивитися цей серіал «Інтерни». Знаєте, і хотілося би, ну, як, не хочеться, звісно, з ним розмовляти, я просто так кажу, що от якби була можливість запитатися, слухай, ну але що ти городиш? Ви в тому серіалі, ледь не в кожній серії, напевно, і в кожній серії, були досить масні жарти на тему сексуальності, на тему гомосексуалізму, просували цю ідею як могли. Ну, нібито жартиком, ну, але в плані пропаганди ми знаємо, як це працює, що це працює. І тут цей самий чоловік розповідає про духовність і намагається лякати кимось там бездуховним. Ну, гаразд, а ви духовні, ну, те, що виробляють ваші солдати, як знущаються, як гвалтують місяцями людей на очах своїх рідних. Це духовність. І розумієте, стає зрозумілим, що використовується старий інструмент сатани – брехня. Брехня і лицемірство. Я сьогодні згадую про ці речі, тому що ми читаємо текст, як прийшли учні, 72 учні, і кажуть: «Господи, навіть біси коряться нам через Твоє ім'я». Біси коряться, біси втікають. Вдається цей обряд екзорцизму. А Ісус каже: я бачив сатану, який, наче блискавка, з неба впав. Ну і тут в цьому тексті слово «сатана» пишеться з маленької літери.
Для нас це багато теж означає зараз. Тому що ми розуміємо, що діяння сатани, вони не заслуговують на те, щоб писати навіть власне ім'я з великої літери. Дорогі брати і сестри, ми переживаємо жахливий, страшний час. Але разом з тим всім пам'ятаємо, що перемога буде за Богом, що б не відбувалося. Які б страхіття не чекали нас, нашу землю, наших людей. Все рівно Господь Бог переможе. Господь Бог перемагає. Що найбільше дратує сатану, з чим він не може змиритися, це з тим, що він програв, вже програв, того, що це для нас, людей, є час, а у вічності часу немає. І сатана знає, що він лузер, що він, як би не старався, як би не вигадував, як би не мстився, яку б фантазію не використовував, він вже програв. Що це означає для нас з вами? Та багато. Ніхто не хоче бути з тим, хто програє. Хоча на початках може здаватися, що, можливо, це навіть якось там вигідно. Ні, не вигідно. Навіть з точки зору холодного розрахунку не вигідно. І тому блогери, якісь там суспільні, культурні діячі перевзуваються, починають казати, ні, я там помилявся. Ну, поки живі, а вони люди, нехай визнають свою помилку, нехай виправляються. Ми з вами знаємо, як би важко не було, як би страшно не було, як би зле не було, все рівно Господь Бог переможе. А якщо ми з Ним, то і ми з Ним переможемо. Амінь.